У нас не должно быть детей, которые живут в государственных учреждениях. У нас очень большой потенциал среди жителей не только города Донецка, но и, ну, всей Украины, которые знают о проблемах социального сиротства, которые, вовремя узнав о том, что есть такой ребенок, могли бы взять к себе в семейную форму воспитания, то ли это приемная семья, то ли это опека, то ли это усыновление. Это одна из форм устройства детей к себе ребенка. На сегодняшний момент я считаю, что у нас недостаточно уделяется внимание именно устройству детей в данную форму.
И социальные работники работают и с детьми, и с их родителями, или как это все происходит?
Которые могли бы дать. Вот спасибо вам за этот вопрос, потому что очень важно, работая с ребенком, ни в коем случае нельзя убирать со счетов именно семью. Работа должна вестись параллельно. Если мы адаптируем, социализируем ребенка, да, то в это время обязательно социальные работники работают с семьей и с их проблемами. Мы точно должны понять, в чем, ну, вот, рассматривая эту причинно-следственную зависимость, да, мы точно должны понять, в чем причина того, что семья оказалась в сложных жизненных обстоятельствах. Никто не защищен от того, что в какой-то момент в любую семью может зайти кризис. И каждый справляется очень по-разному с этой ситуацией. Хорошо, когда есть знания, опыт, куда можно обратиться. Но чаще всего ну, опыт подсказывает, что, не справляясь самостоятельно, люди со сложной ситуацией, люди впадают в химическую зависимость. Да? Это алкоголь, это наркотики, это, ну, какие-то другие формы, искусственно поддерживающих там на какой-то момент в их жизни. А существует очень много на сегодняшний день специалистов, которые могут помочь решить вот проблемы семьи. Но хочу сказать, что социальные работники, заходя в семью, точно говорят о том, что самое главное – это добровольность, конфиденциальность и желание семьи справиться с той или иной проблемой.
Насколько тяжелая работа социального работника, извините за тавтологию?
Ну, работа действительно не только ответственна, почетна, но и очень, очень непроста. Семьи, которые попадают к нам под социальное сопровождение, имеют очень разную, ну, знаете, ну, морально-этическую подоплеку. Очень много семей, которые уже находятся ну, вот, за гранью. Иногда, заходя в семью, социальный работник сталкивается с агрессией, сталкивается с тем, что Не очень рады видеть социального работника, потому что до определенного момента данная семья не чувствовала поддержки и опоры, да, когда они, не зная от того, в какую дверь постучаться, ну, вот просто ходила по кругу бюрократической машины. Да, они заходили из кабинета в кабинет, и очередной чиновник говорил, что это не моя проблема, а не давал адресную помощь, куда можно обратиться за поддержкой для решения конкретной проблемы. И на сегодняшний день вот та армия социальных работников, которая зашла в лице 12 тысяч человек по всей Украине, могу сказать, что их вот адресность на сегодняшний день имеет ну, конкретную форму поддержки и помощи для каждой семьи. Но самое главное, нужно говорить о том, что ну, люди должны знать и понимать, что есть такая форма, есть такая служба, куда можно обратиться. Это Донецкий городской центр социальных служб для семьи, детей и молодежи. Он представлен филиалами в каждом районе города. В каждом районе города работают специалисты, которые помогут, окажут личную помощь, окажут своевременную помощь и поддержку, начиная от самых маленьких проблем, заканчивая, ну, теми глобальными проблемами, которые, ну, на первый взгляд кажутся проблемой, ну, глобального характера. Но если вовремя подключиться, то точно можно ее решить ну, так, самым бескровным образом.
Ну, будем надеяться, что все-таки у социальных работников наверняка работа найдется, но тем не менее, что нашим людям придется обращаться к ним гораздо реже. Мы, тем не менее, не заканчиваем нашу программу. У нас есть еще темы для разговора. Оставайтесь с нами. Продовжуємо випуск і далі до інших не менш важливих подій, що стались на Донеччині упродовж цього тижня. Реформування житлово-комунального господарства, зокрема популяризацію створення організацій співвласників багатоквартирних будинків, обговорили у Донецькій міськраді. Тема нагальна, адже із запланованих 80 у цьому році створено лише 21 об'єднання. У шахтарській столиці презентували енциклопедію «Донеччина». Науково-довідкове видання містить відомості з географії, природних ресурсів, історії соціального розвитку та економіки області. Міліцейський автопарк оновлено. ГУМВС України у Донецькій області отримало 40 нових автомобілів. Ними користуватиметься патрульно-постова служба.
Останні дні листопада можуть стати доленосними для України та її громадян. У разі підписання угод про асоціацію з ЄС на саміті Східного партнерства у Вільнюсі ми почнемо жити у новій реальності. Причому новою вона буде не тільки для нашої країни, а й для самого Євросоюзу, бо подібної угоди не підписувалося ще з жодною країною. Що унікального у цьому документі та які виклики чекають український бізнес на території зони вільної торгівлі, знає Вікторія Шевкунова.
У Донецькій торгово-промисловій палаті відбулася зустріч представників малого та середнього бізнесу з тими, хто протягом 5 останніх років розробляли угоду про асоціацію з ЄС. Кажуть, що документ дуже об'ємний і аналогів йому немає. До цього часу навіть терміну «асоційоване членство» у Євросоюзі не було.
У Вільнюсі, якщо Україна підписує угоду, то у Вільнюсі парафують угоду Грузія і Молдова. Це означає, що створюється прецедент, і Україна виступає таким собі пілотним проектом нової форми співпраці з Європейським Союзом. Тому що угода, яку ми підписуємо, такої угоди не підписувала жодна інша країна. З одного боку, нам розказують, і правильно, що в нас не буде такого фінансування, як було у поляків, чехів, тому що час той пройшов. Але з іншого боку, Україна підписує не просто торгівельну угоду, а поглиблену угоду, і яку Європейський Союз погодився називати асоціативною.
Угода передбачає не просто поширення зони вільної торгівлі, а й адаптацію законодавства до євростандартів. Саме ті пункти, що регламентують роботу бізнесу, обговорювали підприємці з авторами документу. Наприклад, зараз в Україні відповідальність за безпеку харчової продукції здебільшого полягає на контролюючі органи. Європейські норми вимагають цього від виробників.
Соглашение, которое предусматривает адаптацию к европейским нормам, больше говорит о том, что производитель сам ответственен за безопасность продукции и, соответственно, как бы, да, безусловно, там как бы угроза ответственности лежит на нем, но тем не менее именно он контролирует в большей мере свое производство и меньше зависит от настроения либо прихоти контролирующих органов, и меньше речь идет о меньшем вмешательстве в деятельность предприятия.
За прогнозами, найбільш затребуваною на європейському ринку може стати наша сільгосппродукція. Система квот, що передбачає відсутність мита на конкретні обсяги експорту, може навіть зіграти на користь розвитку виробництва яловичини. Наприклад, 12 тисяч тонн цього товару Україна може продавати за нульовою ставкою мита.
Но эти 12 тысяч тонн нам достаточно сложно выбрать, потому что на сегодняшний день в Украине есть всего три предприятия, которые готовы соответствовать европейским стандартам, и спрос на их продукцию на внутреннем рынке достаточно высок. Поэтому эти 12 тысяч тонн это является, скажем так, больше На вырост, больше как стимул для того, чтобы развивать производство высококачественного мяса говядины, которое было бы, скажем так, имело бы спрос и в Европейском Союзе.
На сьогодні точної формули, як вижити українським виробникам у зоні вільної торгівлі, немає. Ясно тільки, що конкуренція значно збільшиться.
Я убежден в том, что украинские фирмы и бизнесы смогут идти по стопам тысячи польских, чешских, венгерских, словенских фирм, которые в течение многих лет учились конкурировать, развивать свои продукты и услуги.
Досвід інших країн-членів Євросоюзу також доводить, що і скорочення експорту до Російської Федерації може і не статися.
Товарооборот в 2004 году Республики Польши с Российской Федерацией был 1 миллиард, сейчас он 10 миллиардов. Понятно. Дальше. Чехия. В 2004 году и сегодня они увеличили свой экспорт в два раза. И говорим им тоже, рынок Европейского Союза ваш не ждет. 80% чешской продукции уходит на европейский рынок. Польша почти в три раза увеличился экспорт, и 75% их продукции работает на европейском рынке.
Прогнозується, що за 5-6 років для бізнесу стануть доступнішими кредитні ресурси банків, хоча самі підприємці досить спокійно ставляться до майбутніх змін.
Малый и средний бизнес – это все-таки прежде всего сфера обслуживания и как бы производство товаров, направленных на внутреннего потребителя. Поэтому вот такого на него решающего влияния вряд ли окажется. Скорее, на большой бизнес это может оказаться.
Зміна вектора економічного розвитку Україні життєво необхідна, бо можливості торгівлі сировинними ресурсами ми вже майже вичерпали, і значить, треба шукати нові варіанти роботи. Угода про асоціацію з Євросоюзом може стати саме тим фактором, що підштовхне бізнес до розвитку у більш перспективному напрямку. Вікторія Шевкунова, Павло Припа, програма «Регіон».
Донецька міська організація партії регіонів провела 19-ту конференцію. Під час зустрічі делегати обговорювали активізацію діяльності депутатського корпусу та реалізацію передвиборчої програми і обирали претендентів на участь у 25-й конференції обласної партійної організації.
19-та конференція Донецької міської організації партії регіонів відбулася цієї суботи. Саме сюди, до палацу імені Куйбишева, прибули 315 делегатів з 347 обраних. Зокрема, на порядку денному обговорювалися два питання – реалізація передвиборчої кампанії «Україна для людей» та обрання делегатів на 25-ту конференцію обласної організації партії регіонів.
Затвердивши регламент роботи, з доповіддю по першому питанню виступив голова Донецької міської організації партії регіонів Олександр Лук'янченко. Зокрема, він зауважив, що головні зусилля міської організації були спрямовані на досягнення позитивного результату в реалізації курсу президента України щодо модернізації країни. Позитивну динаміку у реальному секторі економіки та вирішенню проблем у соціально-культурній сфері міста забезпечувала конструктивна робота депутатського корпусу. Втім, основні показники у промисловому комплексі свідчать, що ситуація нестабільна. Зокрема, це пов'язано з погіршенням справ на зовнішньому ринку, зниження попиту на основну продукцію тощо.
Общий объем реализованной продукции города за 9 месяцев 2013 года составляет 34,9 миллиардов гривен, что на 1,6 миллиардов гривен меньше аналогичного периода прошлого года. Рост объемов реализованной промышленной продукции наблюдается только на предприятиях пищевой промышленности и на отдельных предприятиях добывающей промышленности.
А ось ситуація з казначейськими непроплатами залишається. Сьогодні вони завинили Донецьку понад 146 мільйонів гривень. Втім, не дивлячись на ці труднощі, місто все ж виконує зобов'язання з поповнення прибуткової частини бюджету міста.
За 10 месяцев во все уровни бюджета городом мобилизовано 10,8 миллиардов гривен. Из этой суммы в государственный бюджет передано 7,3 миллиарда гривен, в областной бюджет 1 миллиард 300 миллионов, в бюджете города остались 2,2 миллиарда гривен или 20,4% от всех собранных платежей.
До того ж, Олександр Лук'янченко підкреслив, що для досягнення поставленої мети та реалізації реформ президента України потрібна спільна робота як влади на місцях, так і депутатського корпусу. А ще необхідно завойовувати довіру виборців. Реальним кроком до роботи в єдиному ключі стала мобільна громадська приймальня, яка допомагає активізувати рішення проблем місцевих мешканців.
С помощью депутатского корпуса решаются самые разные вопросы. Это и оказание материальной помощи малоимущим гражданам, решение коммунальных вопросов, строительство детских площадок, оказание спонсорской помощи учебным заведениям района и ветеранским организациям для проведения праздничных мероприятий и многое другое.
Під час 19-ї конференції виступив із промовою і депутат Верховної Ради від партії регіонів Микола Левченко. Зокрема, він висловив невдоволення тим, що далеко не всі представники партії ознайомилися з проектом угоди про асоціацію з Євросоюзом, а разом з цим документ не чітко розуміють і виборці. Тож депутат запропонував на майбутній конференції обласної організації партії регіонів поставити ці питання перед делегатами.
Председатель партии регионов Николай Янович Азаров, он же председатель правительства, обещал быть на областной конференции во время избрания нового председателя. И мы должны воспользоваться тем, что премьер-министр, председатель нашей партии будет у нас здесь в Донецке, в нашем узком кругу, Чтобы он мог объяснить четко нам, что происходит, какие перспективы, какие минусы и как мы будем риски снижать.
Заслухавши та обговоривши доповіді, усі присутні розглянули питання щодо обрання делегатів від Донецької міської організації партії регіонів на 25-ту конференцію обласної партійної організації. Тож одностайно було прийнято рішення про затвердження 93 делегатів. Олександр Овчаренко, Павло Припа, програма «Регіон».